Адміністрації обговорили децентралізацію та проблеми області. Питання децентралізації влади було одним з ключових на засіданні колегії. Голова облдержадміністрації заслухав доповіді керівників відомств та громадських активістів. Вирішено, що перш ніж впроваджувати реформу, її суть мають роз'яснити на місцях. Місцевим громадам необхідно розробити зручну модель децентралізації і вже після цього адміністративну систему реформуватимуть.
Місцева громада повинна мати стільки фінансових, економічних і інших важелів впливу для того, щоб забезпечити достойне життя і нести відповідальність за організацію роботи.
Виходити до людей з цифрами на руках. Бо якщо ти йдеш до людей з лозунгами, то це програшне навідомо, і це просто цю реформу похоронити. Тому що вже сьогодні лунають голоси «ми проти». А друга частина голосів кричить «ура, ми за». Хоча ні одні, ні другі не бачать цифр.
Також на колегії обговорили виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Львівщини. Зачепили й питання оплати працівників у різних галузях. Серйозних зауважень не було лише до роботи працівників Департаменту культури.
Ситуація є кращою, ніж в інших областях України, це є очевидно, але вона є гіршою, ніж нам би хотілося. Тому будуть застосовані заходи впливу для того, щоб пришвидшити розвиток.